Хочу підняти одну гостросоціальну тему для вас сьогодні. Голандські троянди. Стикались з таким явищем? Чули. Голандські троянди, їх дуже важко не помітити, тому що вони, бляха, розміром з мене. Це просто величезна херня з шипами, і я вважаю, що потрібен дозвіл на її купівлю і зберігання. В принципі, якщо людині не сподобався ваш букет, ви можете ним відпиздить одразу. Але маю зазначити, що голандські троянди дуже зручні, коли ви до когось кавалеруєте. Тому що за голландськими трояндами дуже легко сховати дружину і дітей. Ще їх можна, наприклад, передавати до в'язниці. Тому що в них може влізти все, що завгодно. Навіть людина, яка буде копати вихід замість вас. Мене взагалі зацікавило питання, а чому ці троянди голландські? Тому що Голландія – це дуже маленька країна. І я подумала, можливо, це сублімація якогось комплексу. Або вони використовують їх як озброєння. Я уявляю цю новину. Голландія передала Україні пакет троянд, якими вже озброїли ТРО. Взагалі, чесно, чесно, я не викупаю приколу голландських троянд, тому що велика там тільки ніжка, а сама троянда – бутон звичайного розміру. Це як дуже високий хлопець, але з маленьким членом. Взагалі, мій зріст 1,58 м. І давайте будемо чесними, для мене всі троянди голландські. Я вважаю, що коли хлопець купує вам голландські троянди, це ознака відсутності смаку і наявності виїбонів. Тому що голландські троянди, вони як БМВ. Є 36 і на дизелі. Ага. Якщо хлопець з усього різноманіття квітів обирає подарувати голландські троянди, цей самий хлопець обирає поставити на аватарку машину і закрити профіль.
І ці голандські троянди він купує вам тільки в тому випадку, якщо ставка на спорт зіграла.
Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши комент і порекомендуй це відео комусь з твоїх друзів. А ще краще, приходь до нашої школи, щоб виступати так само. Па-па!
Кашляючі мужики. Я думаю, ви готові до цієї розмови. Я нещодавно сиділа на вокзалі. Проходив чоловік. Зупинився рівно посередині вокзалу. Зробив і пішов далі. На зворотньому шляху він зупинився рівно в тому самому місці. Зробив і пішов далі. І я подумала, що, можливо, чоловіки лишають свій кашель як точку респауну в грі, як збереження, знаєте? Я уявляю, як він виходить з вокзалу, запізнюється на потяг і такий: знову рівень проходити. Робить і повертається в точку свого кашлю. Або в кашляючих мужиків це такий шифр, це телеграма. Вони насправді спілкуються як індіанці, звуками. Один мужик в залі робить і мужик в іншому залі. Льоня велике пузо передає, що через 7 хвилин зустрічаємось в генделику. І ще є така думка, що гучними звуками чоловіки заявляють про альфа-мужика в приміщенні. Тому що я помітила, що чоловіки, які дуже гучно хроплять, вони люблять казати: «Ну що, чутно, що мужик є в домі?» Мій сусід. Мій сусід кашляє так, наче він виригує чужого. Це буквально звучить як чхнув і зробив кунілінгус, дуже зручно. Поаплодуйте, будь ласка, ті, в кого є собака.
Дуже за вас рада, але не від всього серця. Дуже хочу собі собаку. Дуже хочу. І я вирішила, що я буду брати чихуахуа. Маленька, темненька, великі вуха і лупата. Нікого не нагадує. І я хочу назвати свою чихуахуа Людмила. Тому що я хочу приходити додому і казати: «Людочка, я вже вдома». Або щоб я могла на звинувачення в алкоголізмі відповідати: «Так, а я не сама п'ю. Ми з Людочкою по-женськи». І я знайшла цуценя, хотіла залишити розводчиці завдаток за цуценя. І вона каже, вона відмовилась зі словами: ну вони ще маленькі, мало лі що. І я така, ну да, мало лі що, це міні-чихуахуа. Вона пригне з дивану і зламає собі лапку. Або вона потужно чхне і лопне. Або мій сусід потужно чхне, і вона теж лопне. Я, чесно кажучи, трошки переживаю за життя моєї майбутньої собачки, тому що нещодавно я спостерігала таку картину. Гуляла дівчина з міні-чихуахуа. Виглядало так, наче в неї хомячок на поводке. І за ними летіла ворона. І я така: вау! Вони дружать, ворона і чихуахуа. Але ворона, бляха, їх переслідувала. Ворона хотіла вкрасти чихуахуа, вона буквально підлітала і нападала на нього. Але, в принципі, треба зробити знижку, що це була подільська ворона. Я не здивована, що вона хоче чихуахуа. Я впевнена, що в цієї ворони в гнізді є PS5 і фільтр кава. Взагалі, маленькі собачки – це насправді дуже велика відповідальність, тому що, уявіть, це як постійно мати вдома немовля. Дуже дороге харчування, постійно треба возити до лікаря, розкидані іграшки по всьому дому і купа обісраних пелюшок.
Якщо тобі сподобався корсет, який був на мені на цьому відео, то переходь в магазинчик Femstore. Цей магазинчик тримає власниця, а самі корсети шиє її мама. Всі корсети – це ресайклінг, тобто купуючи їх, ти ще будеш свідомо споживати, що дуже важливо. І взагалі у них дуже класне обслуговування і суперприємний магазинчик, тому всі купуйте корсети.